Всім привіт, друзі, з вами Lemok, і не міг не поділитися своїми емоціями від цього бою. А, що такого сталося? То давайте дивитися. Думаю, от я на віпері, ну, звичайно, з десятками, от стану зараз трошки від, там, від башти, потанкую там. Ну, все таке, думаю, от поїду зараз на центр. Тут бах, триста дев'яносто вісім, чотириста на тобі. Думаю, ну окей. І тут сімсот двадцять три. сімсот двадцять три звичайним фугасом. Дивіться, яка дирка. Це, це просто, ну блін, я... Як? Як звичайним фугасом, звичайним фугасом можна було пробити віперу прямо в лоба? От як? Яким чином? Ну, як? От скажіть мені, от яким чином, от подивіться на цю, це, я не знаю, це, це просто Маріанська впадина, от, ну, ну як? Як, ба, як арта? Ну я розумію, що десята, але як? От як? Це просто, просто нема слів. Ах. Арта не імба. Абсолютно і точно. <laughs> Всім гарно дякую за перегляд і бувайте.